Всім привіт, всіх вітаю на каналі Slava Tryden, і сьогодні у нас чергове відео гайд серед нашого такого цикла туторіалів по футбол менеджеру. Попереднє наше відео було для новачків, там я пояснював про скіли, позиції та ролі на полі і як воно все між собою взаємопов'язане, якщо що, ссылочка в описанні. Ну а сьогоднішнє відео вже предназначено для більш такої продвинутої публіки, для, так скажем, бивалих гравців, які вже встигли набити перші шишки не тільки на голові, но й геморроїдальні. Сьогоднішнє відео буде про скриті скіли, і чому я роблю ось так? Тому що ці скриті скіли дуже легко побачити, варто лише взяти і відкрити редактор. Ха! Що, забайтив я вас? На цьому каналі ніякого редактора, тільки хардкор. Ну що, чуваки, поки всі поголовно підписуються на цей канал після неймовірних байтів і шуток, які я тільки що сказав, сьогодні я вас научу, куди і що треба тикати для того, щоб побачити скриті скіли. Погнали! Що ж таке взагалі, чуваки, вообще скриті скіли? Це доволі філософське питання, і Конфуцій ще до нашої ери відповідав на нього так. Скриті скіли – це скіли, які ви не можете побачити на власні очі.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Так, чуваки, скриті скіли в FM присутствують, я і сам про це дізнався десь через рік після того, як почав грати в свій перший футбол менеджер, але головне питання стоїть ось у чому: де ж побачить ці скриті скіли? Барабанна дроб. Це отчет тренера. Так, чуваки, саме тут знаходиться вся совершенно секретна інформація, яка тщательно від нас скривається FM про нашого гравця. І тут є плюси і мінуси, і так само з цими скритими скілами. Вони можуть як і позитивно впливати на вашого гравця, так і негативно. Їх взагалі всього є 13. Тому давайте, чуваки, я вам сяду і розкажу завдяки своєму опиту, які з цих 13 скілів будуть капітально впливати на гру вашого гравця, а які з них просто доповнюють цю і так кучу тонну говна, яку на початку гри тобі не хочеться читати, але яка на самом деле впливає на вашого гравця неймовірно сильно. І так, завдяки не одному просиженому столу і ні одній парі продирявлених штанів, серед цих 13 скритих скілів я би виділив 5, які будуть неймовірно впливати на вашого гравця. Давайте я вам їх назву. Це стабільність, це професіоналізм, це амбітність, це травматичність і гра в великих матчах. Так, чуваки, саме ця велика п'ятірка скритих скілів буде впливати на вашого гравця і може зробити з нього як і кусок говна, не дивлячись на його скіли, так і прекрасного чувака, якщо в нього посередні скіли. Якщо ви колись-небудь переживали, чому мій нападник, маючи такі прекрасні скіли, не може забити гол з 4 метрів в Лігі Чемпіонів, або якщо ви переживали, чому ж мій чувак, у якого неймовірні високі скіли, то 10 матчів спочатку сосе бібу, а потім 10 матчів видає ігру на уровні Рональдіньо, вам сюди, чуваки, це все рішають скриті скіли. Варто відзначити, чуваки, що ці скриті скіли, вони також рахуються по FM від 1 до 20, тому давайте на прикладах я вам поясню, як визначати рівень, наприклад, такого скритого скіла, як стабільність. Давайте перейдемо на Хаїме Васкеса, і ми побачимо в отчоті тренера, що він дуже стабільний виконавець. У нього воно світиться зеленим, це означає, що скіл стабільність у нього 15+.
Тепер перейдемо на ось такого гравця і подивимось на його отчот тренера, і ми побачимо, що тут уже немає, що він дуже стабільний гравець, але у нього є просто стабільний гравець. Це нам дає понять, що гравець також буде грати стабільно, але цей скритий скіл у нього вже там не 16, не 17, не 18, а десь 14-13. Ну і давайте перейдемо ще на ось такого гравця для показовості і пошукаємо в його отчоті тренера щось про стабільність. І ми бачимо, що в нього написано, що він просто доволі стабільний виконавець. Це значить, що в нього стабільність там десь на рівні 11-12. Тобто ми побачили з вами, що в цьому є градації. Ось такий колір — це буде неймовірно високий рівень цього скритого скіла, ось такий колір — це просто високий, і ось такий колір нормальний, приємний скіл. Якби скритий скіл стабільність вашого гравця був на низькому рівні, у вас би в отчоті тренера в мінусах би появилась би так само градація та сама, червоний колір, потім оранжевий і такий більш світлий. Тобто це все, чуваки, можна визначати завдяки отчоту тренера. І зараз я вам покажу на ще одному такому скритому скілі, як травматичність. Скіл травматичність також вимірюється від 1 до 20, але тут все працює обратно. Тобто, якщо він високий, цей показник, типу 17, то це значить, що ваш гравець буде дуже часто отримувати травми. Якщо він низький, це значить, що гравець не травматичний. Так ось, найкращий випадок — це якщо в отчоті тренера взагалі в мінусах немає нічого про травми. Це значить, що ваш гравець не травматичний. Наступна градація — це ось такий надпис «доволі предрозположений к травмам». Це найперша градація травматичності, тобто в цьому випадку ваш гравець буде більш травматичний, ніж дефолтний гравець, у якого немає цієї предрозположеності, і він буде получати типу багато травм, але вони будуть несерйозні. Ось сюди ще можна перейти в історію його травм, і ми можемо побачити, що в принципі більшість із них вони незначні. Наступна градація — це вже ось такий надпис «можливо, має проблеми з травмами». Це значить, що гравець ще більш травматичний, він буде отримувати травми частіше і вони будуть більш серйознішого характеру. Ось так можемо перейти на історію травм цього гравця, і ми побачимо, що тут є багато з них, вони вже середньої тяжкості, так, високої тяжкості і так далі. Ну і наступна градація — це ось такий надпис «можливо, має реальні проблеми з травмами». Це означає, що у гравця травматичність неймовірно висока, і він їх отримує чуть ли не в кожному епізоді, і вони можуть бути доволі серйозними, тому, чуваки, цей скритий скіл його ніяк не вилічить. Якщо у вашого гравця изначально був скритий скіл травматичність, ви з цим нічого не зробите. Єдине, що пораджу стосовно цього скіла, це не купляйте гравців, у яких градація травматичності вища, ніж оця перша, доволі травматичний. Так, якщо ви будете брати гравців, які вже там мають проблеми з травмами і так далі, ви будете, чуваки, страждати, тому що після кожного епізоду вони будуть вилітати на 2-3 тижні. А ось, наприклад, як ми бачимо, гравець, який доволі травматичний, так, то у нього травм в принципі багато, але вони всі маленькі, і він там вилітає на 2-3 дні. І, в принципі, за сезон він відіграє там 36, 35, 37 матчів, тому це великої проблеми для вас не буде. Далі, неймовірно важливий скіл, скритий, від якого я неодноразово получав по таблу.
Мопс, покажи медведя.
Цей скіл називається «Великі матчі». Цей скіл пояснює, наскільки сильно ваш гравець буде грати в великих матчах і справлятися з тим тиском, який на нього ложиться в цих матчах. Це півфінали, фінали, чвертьфінали, ігри за виліт. Навіть найсильніші гравці, на них дуже впливає цей скіл, навіть якщо у нього 4 зірки, 4,5 зірок, В великому матчі він може зіграти на 6,2, 6,1, тому це дуже важливо, чуваки, звертайте увагу. Давайте перейдемо на отчет. Ось Хаїме Васкес. Найкраще, що ви можете побачити, це ось такий надпис «Розцвітає в великих матчах», так як у Хаїме Васкеза. Також чудово це, коли написано, що ваш чувак просто насолоджується великими матчами. Це значить, що він теж буде неймовірно чудово виступати в цих всіх важливих матчах. Ну і третя градація, теж вона буде плюсом, це якщо гравець любить ці великі матчі, це значить, що він теж там не буде тірятися, він буде чудово виступати в таких іграх, типу півфінали, фінали і все, від чого залежить доля вашої команди. Ну і якщо у вас є ось такий надпис в отчоті тренера, що він не любить великі матчі, це значить, що з великою долею вірогідності у великих матчах ваш гравець буде виступати як гівно. Четвертий скіл, від якого буде неймовірно сильно залежати, як виступає ваш гравець і як він розвивається, цей скіл називається професіоналізм. Я думаю, що тут мені немає що пояснювати. Якщо професіоналізм на неймовірно сильному рівні, ваш гравець буде А. Дуже швидко розвиватися, Б. У нього потолок буде набагато вище, ніж в інших гравців, і В. В кожному матчі він буде віддавати себе на всі 100%. Найкраще, що ви можете побачити стосовно цього скіла в отчоті тренера, це ось така надпись Complete Role Model for Younger Players. Це значить, що всі молоді гравці дивляться на вашого гравця просто як на неймовірний приклад професіоналізму, і всі будуть його наслідувати. Далі, якщо ви бачите ось таку надпись, це означає, що ваш гравець показує рішучі характеристики, тобто він також є професіоналом і на тренуваннях, і в матчах викладається на максимум свій. Якщо у вас написано, що гравець показує доволі рішуче відношення до справи, то це означає, що він також доволі професійний і тут проблем не буде. А також, чуваки, варто відзначити, що якщо у вас нічого не написано про ці скіли, типу там професіоналізм чи стабільність, тобто нема ні в плюсах, ні в мінусах, це значить, що він у нього типа на рівні там 10 або 9, і воно не туди, не сюди, це і не мінус, і не плюс. В принципі, лучше, звісно, щоб просто не було мінуса, але якщо ви збираєте справжню команду професіоналів і хочете, щоб ваші гравці добивались успіху, тоді вам потрібно, звичайно, професіонали. Ну і останній скіл з цієї великої п'ятірки, неймовірно важливі скрити скіли, він називається амбіційність. Це показує, наскільки гравець буде хотіти добитися успіху, чи то пак в одному матчі, чи взагалі в турнірі, чи наскільки сильно він захоче вирости. Тому що якщо гравець не амбіційний, це значить, що він не буде супер викладуватися, тому що ну нафіга я і так сильний. Якщо у вас є ось така надпись в отчоті тренера Driven in Pursuit of his goals, це значить, що гравець ставить перед собою амбітні цілі і докладає всіх зусиль для того, щоб їх досягнути. Але якщо у вас є ось такий надпис, що чувак не амбітний і навіть не хоче себе далі пушити в досягненні своїх цілей, то це значить, що гравець не буде розкриватися по максимуму. В принципі, якщо ви мене уважно слухали, у вас мало заспавниться питання, якщо ви хочете розвивати своїх гравців по максимуму, що робити, якщо мій там 17-річний, 18-річний, 19-річний гравець має погану стабільність, він там не амбітний, не професійний і так далі. Для цього, чуваки, є вихід. Ви переходите в вкладочку тренування і переходите в вкладочку менторство. І тут ви можете робити групу гравців, які будуть працювати разом, і один від одного переймати найкращі або найгірші скіли. Звичайно, що найкраще сюди поміщати гравців з Позитивними скілами скритими. І, наприклад, якщо ваш гравець там 17, 18, 19 річний, як ви бачите, він буде неймовірно великий ефект брати від цих гравців. Тому що якщо у вас, наприклад, є багато гравців, які професіонали, які дуже стабільно виступають і так далі, ви їх засовуєте в цю групу і пихаєте туди цих молодих гравців, які ні на що не здатні, і вони будуть перейнімати цей весь досвід у цих професіоналів, і у вас будуть розвиватися навіть скриті скіли. Так, чуваки, вони розвиваються. Ось, наприклад, Альфред, якому вже 28, до 27 років у нього в отчоті тренера було, що він не любить великі матчі. І ось воно пропадає, тому що чувак уже переріс це все, та й він ще й став не тільки професіоналом, але й професіоналом найвищого гатунку. Тому скриті скіли їх можна розвивати, і якщо ви бачите молодих гравців, ви засовуєте їх в менторство до своїх професіоналів, і вони переймають всі позитивні скіли, які тільки є. Ну що, чуваки, це була та велика п'ятірка скритих скілів, від яких залежить гра ваших гравців. Тому якщо у вас залишились якісь питання, запрошую вас в коментарі, залишайте, буду відповідати. А зараз давайте я вам швидко пробіжусь по тим скілам, які ще залишились, але досі залишаються скритими. Перший скіл — це універсальність. Він показує, наскільки гравець може опанувати різну позицію, яка не є його рідною, і наскільки швидко він це робить. Ось, наприклад, гравець Реган Чарльстон Кінг, я взагалі його одного разу просто випустив на позицію форварда, після чого, ні разу не тренувавши його, він уже її зміг опанувати. Це значить, що у гравця дуже висока універсальність. В принципі, цей скіл ви ніде не побачите, він не написаний в отчоті тренера, його ніде немає. Ви можете це узнати так: якщо ви даєте гравцю вивчити нову позицію і у вас уходить на це більше 3-4 місяців, це значить, що у чувака все хреново з універсальністю, і йому треба буде більше часу для цього. А якщо у вас чувак універсальний, 1,5-2 місяця, і в нього вже нова позиція вивчена до таких от зелених приємних кольорів. Наступний скритий скіл, він називається sportsmanship, що приблизно в перекладі на українську означає спортивна вихованість. Це буде впливати на те, чи, наприклад, ниряє ваш гравець під час футбольного матчу, чи робить ще якісь речі, які по спортивному не є доволі прийнятними. Його ви ніде не зможете побачити, в отчотах тренера його немає, але в принципі це взагалі аж ніяк не впливає на гру вашого гравця. Наступний скіл — це темперамент. Чим вище цей скіл, тим більше шансів того, що ваш гравець буде ругатися з усіма підряд, з арбітрами, з вами, з командою суперника, зі своїми гравцями. Його ви можете побачити ось тут в особливостях гравцях, якщо, наприклад, Арда Гюлер, у нього написано, що він ругається з арбітрами. Це, в принципі, показує, що темперамент у нього високий. Ну, турок, гарячий парень, що ж ми знаємо таких.
Esta es la acción anterior. Bueno.
Наступний скритий скіл, він називається Dirtiness, тобто це наскільки грязно ваш гравець грає, типу Рой Кін там і так далі. Якщо ми візьмемо Рой Кіна і Мальдіні, то у Мальдіні скіл грязності буде 3, тому що він мився, а у Рой Кіна <laughs> 17. Тут ви вже можете побачити цей скіл, зайшовши в отчет тренера. Ось, наприклад, у Луїса да Сілва написано, що Він іноді заігрується, що може призвести до того, що він буде порушувати правила і ламати інших гравців. Оце ознака того, що ваш гравець доволі брудний, його треба помити. Наступний скіл, він називається відданість. Ще один скіл, який не буде особливо впливати на вашого гравця. Принаймні я ніколи не стикався проблемами з тими гравцями, у яких написано, що вони в першу чергу дивляться на свої інтереси і що деякі гравці можуть назвати їх найомниками. Це типа ті гравці, яких не цікавить відданість, вони приходять в один клуб, зарабатують бабки, потім в інший. Я, чуваки, не зустрічав, щоб чуваки з характером найомник, ось тут його також буде видно, казали: "Я хочу уйти, тому що я задолбався". Якщо ви їм стабільно платите бабки, повишаєте їм зарплати і вони стабільно грають, в принципі, це взагалі не принесе вам ніяких проблем. Залишилось у нас ще три обоссаних скіла, які, в принципі, ніяк не будуть впливати на гру вашого гравця. Один із них називається здатність до адаптації. Я, в принципі, ніколи не зустрічався з проблемами у чуваків, у яких було в отчоті тренера те, що їм буде важко адаптуватися в вашій країні і так далі. В принципі, це стосується молодих гравців. Так ми бачимо, можемо побачити, що ось тут про цього гравця нам кажуть, що, скоріше за все, він столкнеться з проблемами при адаптації в новій країні. Також можна побачити ось такий надпис, якщо ми перейдемо до мого воротаря, який вже грає за нас 3 роки. Про нього досі написано, що йому доволі тяжко зайти в нашу основну соціальну групу людей, де всі наші гравці. Тобто вони, типа, вважаються такими отщепенцями, да? Тобто пройде набагато більше часу, щоб вони були частиною вашої основної групи гравців. Далі скіл, який називається Pressure,
I'm not feeling the pressure, no. You cannot put pressure on me. No chance.
що означає, наскільки добре гравець справляється з тиском, який на нього валиться. Тобто, якщо, наприклад, у нього там 5 матчів без забитих м'ячів і починаються про нього якісь історії в ЗМІ випадати, що він там хреновий нападаючий, не забиває. Якщо він добре справляється з тиском, в слідуючій грі він бац і забиває хет-трик. Якщо в нього хреновий цей скіл, це означає, що він може підпадати під цей вплив преси і далі продовжувати хреновий грати. Це може бути не тільки про нападника, і про захисника, і так далі, і про воротаря в тому числі. І останній скіл, він називається контроверсійність. Воно впливає на те, наскільки гравець себе типа веде на полі, наскільки він робить якісь контроверсійні дії, там візьме за яйця когось, не знаю, палець в жопу засуне. В принципі, воно теж не особо впливає, але одна лишня жовта карточка за сезон, взагалі ніякої проблеми я в цьому не бачу і ніколи з цим не стикався. Які з цього всього можна зробити висновки? Скриті скіли, вони неймовірно сильно впливають на ваших гравців, і вам обов'язково треба звертати увагу на отчет тренера, при тому, коли ви розвиваєте своїх молодих гравців з академії, або коли ви купляєте нових гравців, тому що скаут вам приносить точно такий же отчет, і там також, чуваки, це все видно. Тому не забувайте про мою підсказочку, що робити, якщо у ваших гравців хреново це все прокачано і вони молоді. Все це можна покращити, засуньте їх в менторську групу, і вони піднімуть їхні скіли до небес. Але, на жаль, з деякими скілами ти нічого не зробиш, ти не засунеш його в санітас, і його не полічать, і не скажуть, що він тепер оп, не травматичний. Чуд, на жаль, не происходить. Звісно, ви можете грати як дівчатки, і загрузити собі редактор і змінювати ці всі скриті скіли, і не тільки скриті, але Заохочую вас так не робити, тому що так роблять тільки 12-літні школьники. Ну що, чуваки, я знаю, що зараз ви мені кажете дякую за це відео, а я вам кажу, будь ласка, ставте лайки, залишайте коментарі. До речі, пишіть, які ви хочете ще побачити гайди. У мене, в принципі, багато є ідей, але якщо у вас є якісь нагальні ідеї, будь ласка, залишайте коментарі. Лайки, підписки, все приветствується. А з вами був Slava Tryden. До наступних зустрічей. Всім привіт, всіх вітаю на каналі Slava Tryden, і сьогодні у нас Та не двігай мішку. Мішку. <laughs>